Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні Аманда Авантюристка 3. І так, сьогодні вийшла ця гра, і ми вже її пограли. І зараз я вам покажу, що там та Аманда, як вона поживає з тим Вулі. Ми попали в лабораторію, ми демку вже проходили, тому ми почали знову з демки. Пройшли те все, що проходили. І потім ми попали, в принципі, в те саме місце, де ми були, але ми маємо нову касету. Аманда там щось розказує, якісь цукерки вибирає. І ми маємо ходити по офісі і знайти код, як завжди це було в Аманді. Тому тут все без змін. Вулі злосний, Аманда злосна. Щур хоче з'їсти Вулі, щур вообще голодний. Зараз будемо розбиратись, що і як робити. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коменти пишіть, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо подивимося, що там Аманда нам нині розкаже. Погнали! Аманда авантюристка 3. Ну що, погнали? Тільки сьогодні вийшло, зразу граємо. Зразу. Ми грали демку, а я вже й забув, що там було в тій демці. Хто пам'ятає? Хто щось пам'ятає, я нічого не пам'ятаю. Одне погано, що тут не додали українську. Тут вже дзвонить. Ей, Кейт, це я. Я прийду вночі. Що? Де? Десь прийшли. Куди прийшли? Я не знаю, куди прийшли. Хто там? Хто там, я не бачу. Давай, давай. Можливо, це вже завершальна частина, остання. Можливо, вже Аманди 4 не буде.
Excuse me, sir?
Вибачте, сер. Що таке?
Yeah, just gotta see your access cards. It's after hours. Sir?
Сер. Він десь побіг. Ей, ей, ей! Зупинись бігом! Код 13. Хтось проник на територію. А хто це проник?
Roger, let's find this rat.
Давайте знайдемо його. Мене шукають? Я ж взагалі нічого не робив.
Okay.
Добре. Добре. Хто пам'ятає демку? Я не пам'ятаю демку.
That's gotta lead to the security room.
О, давай вийдемо звідси. Відкривай двері. А. Тут що? Закрито. Так. О, що це таке? Ха. <coughs> Це типу вони вчать мене ходити. Лівий shift бігти, лівий контрол присідати. Та що ви? Ви що думаєте, що я не вмію? А, тут кода треба ввести.
О, це хто такі? Пішли далі. Я забув, що тут можна з розетки випхати? Не можна. Я думав, можна. Так, що тут пише? Reminder. No family photos allowed in. Коротше, ніяких сімейних фото, а чого не можна? Це не відкривається. Диви. Холодильник замкнений, ви що? Ви що? О, банан я взяв. А їсти не можеш? Не можеш. Кеті. Льюіс. Можна взяти? О. Блейк. Давайте роздивимось. Баррі. О, дивись, тут хтось понамальовав. Та це Аманда 100%. Джейк. О, ведмідь. Що за ведмідь? Сара? Кара. Ха. Так, а тут що у нас? Якийсь кабінет. О! Я взяв карточку.
Where will you take me?
Можна тікати гет? Тікаємо гет. Тільки би ніхто не напав на мене. Надіюсь, що ніхто не нападе. Стоп, ця карточка куди? Напевно, сюди? Не сюди. А, сюди. Все, є, прийшли. А, ми щось тут робили, я пам'ятаю. Зайшли в лабораторію якусь серйозну дуже лабораторію. Це не проста лабораторія. О, замкнули мене, прикиньте. От і все. Все, можна далі йти? Бачите, там хтось є. Там якісь люди. А чого вони там? А, тут квітка намальована. Тут песик. Тут ще двері, тут дерево. З цим всім треба щось робити. Добре, погнали далі. Тут закрито, добре. Можеш відкрити, не можеш. Аманда.
Here we go.
Ну що, погнали? Погнали, погнали.
Let's see what we can find.
Побачимо. Червону касету де я взяв?
Ready. Begin start process.
Готовий? Давай, давай, все, старт процес. Давай.
Hi, I'm Amanda.
Оу! Привіт, я Аманда.
And I'm Wooly.
А я Вулі.
Today, we're on a super secret spy scavenger hunt.
Сьогодні ми будемо грати в суперсекретну гру.
Scavenger hunt is a game where you try to find all the things on a list. Come on, let's go!
Тобі треба знайти... А, нам треба знайти все, що написано на карточці.
Are you ready to start the hunt?
Ти готовий почати?
Whoever finds everything wins a prize.
Давай, тобі треба знайти все, щоб виграти приз.
The first thing on our list is a purple Hydrant.
Що, фіолетове? А во є, во!
You see a purple fire hydrant?
Ти бачиш щось фіолетове? Бачу, а во!
It's right there.
Good job!
Good job.
I see it over there.
Та, все добре.
Wooly, check the purple fire hydrant off our list.
Хоч щось знайшли. Добре, що по-англійськи знаю, як де фіолетовий. <laughs> Далі що? Пауза. Ми ж пам'ятаємо, що тут треба зупиняти і щось робити, правильно? Можливо, вона сказала знайти фіолетове, і ми йдемо і шукаємо. Це робить? Ліфт робить? О, вируби! Фіолетове. А ну знайдемо тут, може він тут є? Це слуп. М'ячик. Дерево. Двері. Нема тут квітка. Смітник і шкарпетка. Ні, щось взагалі я нічого не бачу. Давай далі, додивимося до кінця, потім йдемо заново включати.
The next thing on the list is a door with three windows.
Наступне у списку це двері з трьома вікнами. О, теперка я можу включити двері, правильно? Тут є двері. Во. Де? Во двері. Цей кабель йде куди, цей кабель йде сюди. А, включати я не можу. Можливо, треба додивитися і потім все по порядку робити. Ну, не знаю. Коротше, дивимося. Во двері.
Can you help us find a door with three windows?
Ти можеш знайти двері з трьома вікнами? Ну та во! О.
That is not good.
Це погано. Він зараз може зловити. Та тікайте, дайте мені дограти. Ужас. О, можу нажимати. До речі, я можу нажимати. Давайте ще з двері знайдемо. Ану. Добре? Добре, зелене. Двері ми знайшли. Добре?
I found it!
Во двері.
A door with three windows.
Я знайшла!
Cross it off the list.
Двері, які мають три вікна. Давай далі, по списку, що там?
Great work, Super Secret Spy Team!
Чудова робота.
This is fun!
Супер таємна команда. Далі що? Тут квіти. І будинок, двійкий будинок.
Okay, Wooly, what's next?
Добре, і шкарпетка. Що далі?
An old sock.
Old sock?
Gross.
Що?
Well, if it's on the list, we have to find it.
Шкарпетка давайте.
Can you help us?
Можу допомогти. Шкарпетку. То 100% шкарпетка. О, шкарпетка. Куди воно йде, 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 йде. Капець, воно тут запутано.
Зелене. Ми красавчики.
Here it is. A smelly old sock.
Ось вона. Смердяча шкарпетка.
Ew.
Давай далі. О, смітник. Зараз, можливо, буде смітник. Можливо чи неможливо? Я думаю, що можливо.
Okay, what's the next thing on the list, Wooly?
Що далі по списку, Вулі?
A stray dog?
Stray dog?
Do you see a nice stray doggy anywhere?
О, ззаду. Ззаду. Коротше, пес. Там пес теж вроді намальований є. Все, в принципі, на початку все тут легко. Але от з цим не попутати. Добре, о, пес. Хтось там гупає мені. Давай, давай, давай. А як зараз зайдуть? Давай, давай, давай. Диви, я майже все зробив. Ну. Давай, я. О, все.
Look at this sweet puppy! We found him!
Подивись, який файний песик. Ми знайшли його. Та диви, бо вкуси зараз. О, побіг. Ху. Я думав, що вкуси.
This scavenger hunt is fun. Let's see what's next.
Він дуже смішний, ага. Давай подивимося, що далі. Смітник. А, слуп може бути. Слуп, квіти. Ого, дивись, бо там током б'є.
Wooly, what is it?
Вулі, що далі?
We're looking for a sparking snake.
Ми шукаємо електричну змію. Все, це слуп з дротами.
Do you see a sparking snake around here?
Бачу, бачу. Все. Ну то 100% слуп. Електрична змія. Яка електрична змія? То точно не квіти. Де той слуп? Дерево. Або слуп. Куди воно йде? Капець воно пішло, дивіться. Хотіли запутати. Все. Ту-ду-дум. Все? Давай. Волі, тікай геть звідти.
Almost there.
Ми заходимо.
Got it.
Все.
Oh, hell.
Давай, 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 давай. От на цьому якраз закінчилось цей. Закінчилась демка.
Just hold on. I can
Я зайшов чи не зайшов в ліфт? Бачите, як ми швидко демку прийшли? Красавчики. Тепер починається серйозна гра. 10 років по тому. Пройшло 10 років? Серйозно?
Take these.
А.
Get out of here.
А це була друга частина. До речі, ми таки не прийшли.
Go!
Гоу!
I'll be right behind you.
А я прикрию тебе. Я обіцяю. І що, вона прикрила мене нормально?
Аманда прийшла. Аманда дуже злосна. Ліфт відкрився. Во, Аманда. Давай, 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 давай. Заходь, заходь, заходь. Ні, то він сам заходить. Скакай. Та давай, вибору нема. Все, добре. З тією Амандою. Хе, з її авантюрами. Та як помало лізе вниз. О, зліз. Що, можна мені вже йти? Ого! Каналізація. А бігти можна? Що це таке? Почалася гра. Чи може я не туди пішов? Прикиньте, може я не туди пішов? А. Це такий початок. Це не я ходжу, це він сам ходить. Тільки від чудовиська двері закрились. Він сам йде, я не ходжу, во руки, во. Аманда, авантюристка, 3! Вулі, а хто то? То якийсь щур чи ні?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Вийшов до гори. Закрив двері. Поки що нічого не ясно. Ми були десь в якійсь лабораторії, щось там зробили, тікали, бо нас хотіли зловити. О, дивіться, ми тут. Бачите, де ми? Ми вийшли там, де були вийшли півгодини тому. Всі двері, все закрито. Лиш не кажіть, що... Ага, але я вже маю другу касету. Бачу телевізор. Ну давайте. О, оцього не було. 9, 1, 1, 1, 1. А ну. Чекай. 9, 1, 1, 1, 1.
Folks who work here have some pretty sweet names, if you ask me. Makes me hungry for some candy. <laughs>
Я не зрозумів. Ладно, йдемо включаємо телевізор. А тут ще ящик є. А, ящик з кодом. Добре, давай. Перше подивимося відео.
Дивимося ціле, а потім нажимаємо паузу. А може, воно взагалі не довге? О.
Hi,
Привіт,
<sighs> I'm Amanda.
я Аманда.
And I'm Wooly.
А я Вулі.
Amanda, look at all the candy.
Аманда, подивись на цей магазин.
Don't you just love candy?
Тобі подобається це?
Yeah, I guess.
Так. Мені здається.
Wooly, does it seem kind of hazy in here to you?
Вулі, щось тут світло вирубали.
Nope. It's another beautiful sunny day in our beautiful sunny neighborhood.
Ні. Це прекрасний сонячний день.
What? It's so dark and cloudy out
Що? Тут дуже темно стає.
And it's even more beautiful because we're going to have a little treat.
there.
A little treat. It's good to eat. Oh, yes.
Вулі, що ти?
We'll have a little...
Коротше, з Амандою щось не то. Опа, щуряка прийшов.
Great.
О, чудово.
This guy.
Цей хлопець.
Well, are you going to try to eat my ear or something, you weirdo?
Щур, well. Ти хочеш мене з'їсти?
Wooly, stop!
Вулі, зупинись.
Something's wrong. Look at him.
Щось не так. Подивись на нього.
He's so sad.
Йому страшно. Щось, диви, щось пояснює.
Hey, little guy. Are you feeling lost?
Ей, малий хлопче. Ти загубився?
Me too.
Я теж.
You know what, though?
Ти знаєш що?
I want to help you feel better.
Я допоможу тобі.
When your friend is sad, how do you cheer them up?
А ти допоможеш? От що мені тут написати? На тако.
Wow, and that really makes them feel better.
Wow. That really makes them feel better. Ага.
Okay.
<laughs> Коротше, тут пише що-небудь. І вона каже, що все добре.
One thing that usually cheers me up is having a little treat. How about it, little friend?
Опс! Диви на нього.
Do you want to pick out a treat? You can have anything you want.
Ти хочеш їсти сир? Чи вона не за сир говорила? А, ти можеш вибрати собі любий подарок.
Friend, we barely know this freak.
Друзі, ти знаєш, хто це такий?
Can't make up your mind?
Ти не можеш знайти?
You know, I always love gym bugs.
Ти знаєш. Я люблю Джинбакс, але деколи треба зупинитися.
But sometimes you need to stop and think about your options. Now would be a good time to pause and step back.
О! Пауза і світла не було. Може, нам паузу треба нажати? Блін, клоун, ти що тут робиш? Давай ще раз введемо.
9, 1, 1, 1, 1.
9.
Folks who work here have some pretty sweet names, if you ask me. Makes me hungry for some candy. <laughs>
Кенді. Може, там написати Кенді? А тут ще хтось є? Чуєте, хтось говорить? Хто говорить? Хтось говорить. Лиш не пуджуйте мене. О, до речі. О, там знизу щось є. 8.
А що тут вісімка? Може, це код? Check level 8. Check level 8. Що за level 8? Який level 8? Level 8. Тут щось є, тут нічого нема. А тут купа записок всяких. Йой, Стив Аманду. Check level 8. Ну давайте виходимо сюди, я зайти не можу. Може, тут щось змінилося. Ну там мені код треба ввести. Level 8. Більше нічого нема. Тут все закрито, правильно? Правильно. Там вийти я не можу. Ну щось тут нам треба. Level 8. Там код треба. Candy. Давайте там напишемо Candy. Карла? А що тут пише Карла? Блін, щось і трясе. My family. Лоурен. А це Карла. Може, Карла там уведемо? Або Кенді. А ну давайте Кенді.
What about you, Wooly? What's your favorite?
А що з тобою, Вулі? Яка твоя страва найкраща?
I'm not really in the mood for candy, Amanda.
Я не буду тобі говорити, Аманда.
Oh, come on, Wooly.
Та давай, Вулі.
Do you like Louisville Turtles or how about Walnut Joyce?
Що тобі сі подобає? Що Вулі сі подобає? Ну от звідки мені знати? Ще цей клоун! Він завжди на мене дивиться. Може, тут ще щось нове? 3. 8. А, воно помало відкриває все. Добре, давай далі. І ми так знаємо, напевне, код.
I'm more of an ice cream guy.
Диви, все одно не говорить.
Suit yourself.
Ну, як хоче. Той не годен достати там.
<laughs> Aw, he can't reach it.
Він не може достати це.
He's so cute.
Він дуже низький.
Yeah.
Та, хто достане?
He really wants some candy. Which shelf should we help him reach?
Як ми можемо йому допомогти? Та я знаю як.
He's trying so hard.
Він намагається дуже.
Help him, Wooly. I think he found something he likes.
Поможи йому, Вулі. Він знайшов, що йому подобається. О, диви, щось впало. Так, стоп. Містер Кара. Місіс Кара, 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 Кара. Або Карла пише.
Значить, ще один комп включений. Аво. 4. 8, 3, 4. Тут не включається. Тут все вирубане. Це ужас, я вам кажу. Тут так думати треба. Ну давай, давай, добре.
Come on, Wooly, help him.
Давай, Вулі, допоможи йому.
How, Amanda?
Я команда.
I'm not strong enough to lift him.
Я не сильний, щоб підняти його.
Get on the ground.
What?
Вилізь до гори. Що?
Get on the ground.
Вилізь до гори.
Amanda, are you serious?
Аманда, ти серйозно?
Get on the ground.
Бігом, вилізь до гори. Чи що вона сказала? Чи не до гори? А, <laughs> і що, достане? Достав. Аманда, ти могла сама це зробити. Той свиня.
I thought I was your sidekick, not a step stool.
Ого, Вулі злосний.
Ew, strawberry chews?
О, диви, він йому дає, прикинь. Я не люблю таке, Вулі каже. Так, стопе. Клоун, ну не дивися на мене. Опа. 0. І того в нас виходить що? Перше було 8, 3, 4, 0. 8, 3, 4, 0. Правильно? Ану попробуємо. Давай в другий бік. Ну. Ай. Та не в той бік. 8, 3, 4, 0. Не підходить. 8, 3, 4, 0. Я все добре ввів. Може, ще щось буде. Ну ладно, давай далі.
They're the worst. Plus, who knows where your paw has been?
А хто жере, йому все одно.
I'll pick out my own candy, thank you very much. And I can reach it by myself.
<laughs> Дякую дуже сильно. Я йду шукати, що мені сподобається. Пішов, пошурував. Ой, що він взяв?
Here, how about some Jake and Blakes?
Ось, дивись.
Yeah!
Jack and Blakes.
Or some cattails?
А ну покажи. Cat Tails. Так, стоп. Значить, ще щось відкрилось. Ще один код. Аво. 9. Наші оці цифри, от скажіть мені, будь ласка. І яка їхня послідовність має бути? Давай далі.
Yeah! Or maybe you would want some Mighty Samsons.
Не кричи! Я-я-яй, Вулі капець злостив.
Wow. Feel better now?
Ого, ти такий злосний зараз? Диви, диви, не.
No,
Ні. Я.
Yeah, actually, I kind of do.
Та. <laughs> Взагалі-то та. А диви, він вже все нормально з ним. Цей пакує.
I guess sometimes you need more than Just a little treat to cheer you up.
Угу, треба тобі деколи давати цього сиру. То не їсть. Все, закінчилась касета. Касета скінчилася. Що нам робити? Послідовність цифр. У нас є 5 цифр. А, ні, не 5. У нас є всі цифри. 1, 2, 6, 9. Тепер має бути послідовність цих цифр. Як знати послідовність? І як знати послідовність цифр? Десь щось має. Ну туди диви, туди ми зайти взагалі не можемо. О, риба, прикинь! А, дивись, бачите, я можу брати різні предмети. А, клоун, ти мені щось скажеш? Candy. 9.
9, 1, 1, 1, 1. Folks who work here have some pretty sweet names, if you ask me. Makes me hungry for some candy.
Так, добре. Тепер дивимося на чергу. Давай, давай.
Better. When your friend is sad, how do you cheer them up?
Candy, давайте напишемо candy. Канду. А, та воно тут не влазить, на.
Wow.
Угу, вау.
But sometimes
Дивіться, що там? Джун Бакс. Джун Бакс. Це саме перше має бути, Джун Бакс. О, дивіться, все вирубалось.
You got mail.
Ну чого?
You got mail.
Чого воно все вирубалось?
You got mail.
Вони спеціально це зробили. Давай, перемотуй в самий кінець.
you need to stop and think, Joyce.
Давай, давай. В самий кінець. Що таке? А, на.
He's
Cattails!
Добре. Все, добре, клоун тихо сиди. 3, 4, 8, 0. Але, в принципі, цифри однакові. Цифри тут не змінюються на екранах. Добре. Тепер нам ще треба з цими цифрами зробити. Що тут зробити, я не знаю, чесне слово. Але нам потрібно щось зробити. Так, тут що? Тут нам нічого не пише. Тут нічого не пише. Добре. А ось сюди треба вийти. 8 цифр. А, тут ще букви. Ого. А це у два рази важче. Нічого собі. Наше основне завдання — відкрити ці двері.
Не знаю, коли ми їх відкриємо, але постараємося на другий раз відкрити. Якщо ви щось знаєте, ви мені пишіть. Якщо не знаєте, на другий раз ми будемо розбиратися. В першій серії ми дійшли до нового, пройшли ще раз демку і отримали нове завданнячко. Як це завдання розв'язати, я поки що не знаю. Але будемо думати, тут купа малюнків. То, напевно, треба дивитися відео ще раз і слухати, що він там говорить. Бо він щось говорить серйозно. Бачите, тут ще й картина якась. Може десь тут, о, бачите, що тут щось намальовано Карла. А тут Лоурен. І ще й цей клоун, та тікай геть звідси. <laughs> Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Якщо знаєте, пишіть. Як не знаєте, дивіться, я все пройду. Па!
На YouTube канал підпишись. І SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.